Друзі, будемо зараз молитися за Україну. На протязі цього зібрання два рази лунало сигнал повітряної тривоги. Це таке, знаєте, сильне нагадування нам, що ми залежимо від Бога. Сильне. Як би там нас не накачували зброєю, як би там не мобілізовували людей, але ми розуміємо, що ми залежимо від Бога. І зараз всі, хто на цьому місці, будь ласка, давайте встанемо на ноги і будемо молитися, хто як може. За нашу країну, за людей наших, за знайомих, за незнайомих, за ті міста, яких ми ніколи не були, але зараз знаходяться під обстрілами. Давайте просто заплющимо очі і звернемося до Бога. Може, ми це ніколи не робили, а зараз прийшов цей час. Молимося. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе. Господи, така біда у нашій землі, Господь, така біда, так тривожно, і, Господи, так цей страх накатує цими хвилями на наше серце, Господь, і тільки Ти можеш допомогти. Тільки Ти. Господи, і ми хочемо просити у Тебе прощення за гріхи свої. Прости нас, Боже, прости нас. І не тільки нас, Господи, прости всіх людей, кого ми знаємо і не знаємо, всю країну. Боже, прости. Ти в своєму слові сказав так: якщо смириться народ мій і помоляться мені, і взищуть мене, то вони знайдуть мене, і я почую їх, і зцілю землю. Господи, і ми смиряємося перед Тобою для того, щоб Ти нас почув, для того, щоб наша земля була ісцелена від цієї війни, Господь. Бо граблять, бо вбивають, бо розрушають. І це така біда. Боже, сидимо без світла, без надії, Господи, така біда. Але Ти є наша надія, Ти є наше спасіння, і в ім'я Ісуса Христа ми благаємо Тебе. Благослови Україну. Благослови, Господи, у всіх сферах, там, де це потрібно, Господь. Військових благослови і захисти їх від смерті, від поранення, Господь. Їхніх офіцерів, командирів, щоб вони знали, як приймати, яке рішення приймати, де знаходиться, де ні, Господь. Захисти їх, Боже, і вижени ворога з нашої землі, бо ми не хочемо цього руського міра, ми хочемо спокою, ми хочемо, щоб Твій мир був в наших серцях, в наших домах, в нашій землі, Господь, благослови. Ми просимо за керівників нашої країни, за всіх, хто приймає рішення, за Верховну Раду, за президента, за всіх міністрів, за всіх, щоб вони приймали вірні закони, щоб вони мали страх Божий і у нас не було корупції. Господи, на всіх рівнях влади, щоб не було корупції, щоб не було брехні, не було воровства, Господь. Зупини їх, Боже. Дай їм страх Божий, щоб вони боялися робити гріх. Господь, захисти і благослови тих людей, які винуждені переселені, Господь, які не мають роботи, які поранені. Господь, благослови і даруй зцілення Твоє, даруй якесь вирішення питання. Господь, благослови тих, хто в полоні знаходиться, щоб вони скоріше повернулися, підтримай їх. Підтримай, щоб ті знущання, які вони там терплять, Господь, їх не погубили. Підтримай їх і благослови їх, Господь. Благослови всіх лікарів, які лікують поранених, які лікують людей, Господь. Захисти, благослови, дай їм терпіння, дай їм любов до людей, Господь, а не тільки, щоб на гроші дивилися і за багатство своє думали, Господь. Благослови лікарів. Благослови, Господь. Благослови волонтерів, капеланів, які служать там тим військовим, які духовно підтримують, які матеріально їх підтримують. Благослови цих людей, які жертвують собою, своїми фінансами, своїм часом. Благослови всіх, хто жертвує в Україні. Благослови всі країни, які допомагають нам, Боже, їхню економіку підтримуй. Благослови тих людей, всі ті церкви, які передають сюди продукти, одяг, Господи. Ми просто роздаємо їх людям, але ж воно для когось великі гроші коштує, Господь. Благослови тих людей. В ім'я Ісуса благослови. Хай прийде Твій мир на нашу землю. Ми не перестанемо молитись Тебе, Господь. Ми не перестанемо надіятись на Тебе. Боже, ті всі дрони і ракети, які летять на нашу землю, розруши прямо в воздухі. Дай нашим військовим змогу їх всіх збити, Господи, щоб вони не причинили шкоди ні містам, ні людям, ні якоїсь техніки, ні енергосистемі. Постав свою защиту. І тобі за все слава, Господи, бо ми знаємо, що Ти нас чуєш. Ми не знаємо, чого воно ще продовжується, яка ще ціль Твоя є. Поможи нам смирятися перед Тобою і приймати з Твоєї доброї руки все, що Ти даєш. Гряди, Господи Ісус. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.